Добрий день, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з художньої літератури. А почнемо ми з загадки. Послухайте. Загубив ось хтось клубок, повний гострих голочок. Що за диво? У клубочка гострий носик, темний очка. Тільки хвостика немає. Хто з вас це звірятко знає? Так, це їжачок. Послухайте ще одну загадку. Сидить у куточку, плете довгу ниточку. Ниточок багато, в клубочок не змотати. Хто ж цей господар? Це павучок. Малята, сьогодні я хочу прочитати вам віршик Віри Багірової «Їжачок і павучок». Послухайте, будь ласка. Сам узявся їжачок шить на зиму піджачок. Листя є і є голки. Треба лиш дістати нитки. Став просити павучка, дай ниток для піджачка. Не скупий був павучок, дав ниток на піджачок. Разом шили, працювали і веселу пісню склали. Не страшна тоді робота, коли дружба та охота. Можна шити піджачків на сто тисяч їжачків. Дітки, вам сподобався віршик? Малята, давайте з вами разом придумаємо ім'я для їжачка. Як його можна назвати? Можна назвати його Голочка, бо він колючий. А що може робити їжачок? Їжачок вміє згортатися у клубочок, збирати грибочки та яблучка, гуляти лісом. А яке ім'я можна придумати для павучка? Можна назвати його Плетун, бо він любить плести павутинку. Діти, якої пори року надумав їжачок шити собі піджачок? Вірно, восени. А чому? Бо скоро зима, і їжачкові буде холодно, а в піджачку буде тепло. Дітки, а де живе їжачок? В нірці. А павучок де живе?
У щелинах дерев. А чи потрібна була допомога їжачку, щоб пошити піджачок? Так. А чи стали їжачок і павучок друзями? Так, стали. Дітки, я пропоную вам скласти казочку про їжачка та павучка. Якими словами ми могли би почати казку? Десь у лісі жив був їжачок. Звали його Голочка. Їжачок жив у нірці разом з мамою і татом. Їжачок любив гуляти лісом і співати пісні. І ось одного осіннього ранку їжачок подумав: скоро зима, настануть холода, а не зшить ли мені піджачок, щоб мені було тепло? І вирішив він звернутися до павучка. А далі, малята, я пропоную вам побути казкарями. Придумайте своє закінчення казки. Я вам бажаю творчого натхнення. До побачення, до нових зустрічей!